В кінці року зазвичай підводять певні підсумки, і також я вам покажу сьогодні, скільки приніс цей канал з монетизації і взагалі на що варто розраховувати, коли ви ведете ютуб канал.
На екрані ви бачите монетизацію мого каналу за останні триста шістдесят п'ять днів. І, звісно, ці суми зовсім не те, що ви хочете побачити, коли створюєте канал.
Як я вам вже неодноразово розповідав і показував, це лише невеличка частина доходу, на монетизацію не варто розраховувати як на щось основне.
На екрані ви бачите мій ютуб канал, і тут багато прикладів того, що я вам кажу. Ви можете розказувати про певний напрям, який вас цікавить. Наприклад, ось просування в соцмережах. Бачите, тут в описі конкретно є посилання на зв'язок зі мною. Люди можуть зацікавитися певними моїми послугами, консультації, хештеги, чистка профілю, просування і звернутися до мене. Так само ось відкриваємо відео про Telegram, і ви можете бачити в описі посилання на зв'язок зі мною для консультацій, для замовлення реклами в моїх каналах і також для можливості отримати доступ до закритого каналу. Відео про тапалки. Тут є посилання на телеграм-канал, на партнерство, на біржі і на проекти, про які я знімаю певний огляд. Таким чином, ви можете на будь-яку тематику створити свій канал, монетизувати його за рахунок того, що певні послуги, товари продаєте. І навіть не треба чекати тої самої монетизації, яка не є такою великою.
І не треба замикатися лише на одному ютубі. Коли ви вже трошки війдете в цей порядок, зрозумієте, що о, так, тут вже є певні результати, хочу розширюватися, то ви можете просувати Telegram, Instagram. Я вже багато про це розказував, показував, як ви можете заробляти, як це можна просувати і з бюджетом, і без. Тому користуйтеся цими можливостями, і я вірю, що у вас все вийде.